Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Браття і сестри, це коротке Євангеліє, але воно особливе, особливе в першу чергу тим, що Ісус, напевно, що єдиний раз, який ми зустрічаємо в Євангелії, виходить за територію Ізраїля, Юдеї, тобто Ізраїльського царства. Тир і Сидон – це були землі, в яких переважна більшість населення жили люди, яких євреї вигнали з тої обіцяної землі. Тобто, якщо так взяти простіше, то це були найбільші вороги Ізраїля, колишні філістимляни, народи хананейці, які, які мали також і, і зло на, на ізраїльтян. І вони фактично ніколи не, не жили між собою в мирі. Але поза цим ці народи не були якимись такими упослідженими, бо е, ці Тир і Сидон – це були е, такі міста, які е, мали великі порти, які мали великі зв'язки між, між народами різними. Е, фінікійці, вони, <clears throat> філістимляни, вони одні з перших були, освоїли зброю залізну і тому дуже воювали так проти ізраїльтян. До речі, оцей самий Голіаф, так, це він був якраз з того народу, якого вбиває Давид. І е, вся ця історія, вона тяжіла, немов би, таким, е, таким довгим шлейфом над цими народами, але Ісус туди приходить. Хоча, ну, не, не мав би, і ми не, ми не бачимо чогось особливого, чого він туди би заходив, так? Тобто він, ну, просто Ісус тоді захотів зайти. Але, напевно, зайшов для того, щоб показати нам те, яке має бути наше відношення до чужих народів, до інших народів, особливо з якими в нас непроста історія. І <clears throat> ця історія з цією жінкою, вона досить таки багато може що нам сказати. Бо ми зараз особливо, але взагалі впродовж нашої історії маємо досить такі складні відносини із різними народами. Найтяжче і найгірше це, безперечно, із московитами, ті, які називають себе русскими, вкрали ту назву, причепили собі так, як, як до воза п'яте колесо, але їм, їм так підходить. Хоча в нас непрості відносини із поляками, непрості із, із турками, татари, які, ну, кажуть, одна частина каже, що вони частина української держави, іншим подобається зараз жити і, і, і під, під москалями.
І навіть, навіть би, здається, такий безпроблемний народ, справді брати по крові, генетично, як для нас, то білоруси, і, і то зараз непрості відносини з ними. Як, власне, відноситися до, до іноплемінників, так, до інших народів? Проблемою є те також, що в сучасному світі дуже такий є культивований культ братства. Ми всі брати, ми всі рівні, ми всі однакі. І ну, це добре, особливо Папа Франциск любить то повторювати, що ми всі брати. Е, так, ми брати, але в чому брати? На жаль, в тому, у, у, у тій такій парадигмі проскакується один момент. Є людина, тоді є, наприклад, спільнота якась, тоді є народ, а тоді є, власне, людство як таке. І нам, нас немовби закликають перескочити оцей момент народів. І це дуже чітко видно, якщо ви бачите зараз у багатьох моментах. По-перше, Папа Франциск, він любить оце зрівнювати всіх і все так, починаючи з тої хресної ходи, яка була, що і москалиха, і українка мали нести хрест. І навіть зараз так він не може сказати цього, що, що все-таки Росія є агресор. Ті самі моменти відбуваються, наприклад, зараз в Європі, ті самі німці, вони е, хочуть в деяких містах надавати ті самі права біженців, що українцям, що москалям, які втікають з Росії. Фіни, які поселяли е, е, тих москалів, які втікали разом із нашими біженками, жінками з дітьми в ті, ті самі е, е, центри, де, де, ну, для, для біженців. І е, оце зрівнювання всіх в одне, без різниці того, хто є ким, це, безперечно, що не Боже. Сам Господь каже, і це і, і, і особливо то чітко видно в книзі е, Откровення Івана Богослова, тобто в Апокаліпсисі, я буду судити народи. І до учнів те саме каже, коли учні там питали його за кінець світу, і, ну, а що ми будемо мати з того, що ми пішли за тобою? Він каже, коли новий світ настане, то ви будете сидіти праворуч, ліворуч мене, і будете разом зі мною судити народи на дванадцяти престолах. Народи. Отже, цей Божий суд не буде, не, не, ну, не тільки буде щодо конкретної людини, але також і щодо народів. Бо є народи, які, які просто, ну, жахливі в своєму, е, у своєму житті. Які народ, який, бо що таке народ? Народ – це певна культура, це певні цінності, які вони, які плекаються. Це, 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 це щось таке особливе, чим, чим люди саме цієї території чи цієї спільноти живуть.
Вчора прочитав, розкопки проходять десь там в Мексиці чи, чи ну, на території е, оцеї Латинської Америки, і е, в одному місці знайшли археологи вже поховання близько чотириста, щось там, чотириста сорок дітей, яким було вирвано серце, і всі вони були поховані отак, ну, рівно, так, така велика площа, так вони поскладані були і все. І каже той археолог, на жаль, чим більше ми копаємо, тим більше я жахаюся від того і бачу, що, що тих поховань буде ще більше. Тобто, ну, вони кажуть, напевно, що ми знайдемо тисячі. Це в дохристиянські часи, десь десяте-чотирнадцяте століття, там вони зараз якраз стараються знайти той час. Ці народи, індіанці, ми їх так загально називаємо, так, але вони мали там свою різну назву, чуму, здається, чи як то той народ називається. І вони приносили от такі жертви дітей. Тобто, бо щось їм там чи земля не вродила, чи ще щось. І для них це абсолютно не була проблема. Взагалі, от то, то майя, так звані, що так не люблять, люблять не раз захоплюватися, там, о, майя, у них там древній народ майя то сказав, древньому народу піраміди майя то, мудреці майя то. Та це був, ну, якщо взяти в історії, найбільш кровожерний народ, який тільки був. І саме прихід християнської цивілізації е, е, знищив це кровожерство. Не знищив сам народ. Бо сам народ, він сам пропав. Чому? Тому що їхня, їхня ментальність була в тому, щоб бути кровожерами. Але християнство тільки поставило ту заборо, забороло від того, щоб, власне, самих тих людей, які хотіли дійсно, ну, жити по-людськи, так, по, по совісті, вони, від, вони відходили від цього. А ті, які ідентифікували себе з цією цивілізацією крові, вони, безперечно, що були знищені. І тому недаремно навіть потім американці, не раз так кажу, американці така, такі великі демократи, але саме американці зробили ці резервації для індіанців, де, де їх загнали туди і сказали, сидіть там і не вилазьте. Якщо ви виходили, то, тобто за то їх або в тюрму кидали, або там штрафували, інші були покарання. Чому? Тому що вони робили постійні проблеми. Тому що індіанці дозволяли собі просто зайти десь там і когось там застрілити, вбити, вирішували свої проблеми, які, які просто нормальній людині тяжко було зрозуміти. Тобто, як так можна ні з того, ні з сього прийти і там то повбивати цілу сім'ю, і потім всі ще тішаться з ними, кажуть, ура, ура, він правильно зробив. Тобто ці речі, вони, безперечно, що вони є і були, є і будуть. Але для нас, християн, і, і, і якщо так подивитися, ну так, ну справді, а що, кожен народ має свої звичаї. Ну а що ми маємо там лізти? Ну як їм подобається вбивати один одного, ну то най так буде, то їхні проблеми. А якщо там друге подобається, наприклад, там, не знаю, там навіть от цигани до сих пір, так що вони з дітьми роблять не раз? Але мають руки, ноги спеціально, потім їх тими покрученими руками і ногами ставлять нам на вулиці, що і та дитина постійно просить. Це вже каліка, так, то бідна людина.
Але, але ну, то нас тут, нас то якби не стосується, правда? Бо то не то їхнє, то циганські діти. І якщо йти за тою логікою, ну, в принципі, то їхні проблеми, хай то так буде, ну, то ми далеко зайдемо. Особливо тоді, коли ця, ця цивілізація так звана, так, навіть та, ця культура, та ментальність викривлена, приходить до нас. І оце зараз ми маємо то саме, чому ми так зараз, нас, там, нас так боляче у цій війні супроти москаля? Бо в них нічого людського там нема. І мало того, зачувши кров, вони ще більше, от сьогодні зранку знов, тільки вчора вдарили по Запоріжжю, було двадцять людей загинуло. Сьогодні знов влупили, вже, вже сімнадцять смертей є, чотири будинки розбили. Скажіть, нащо тим людям, тим, тим недобиткам, які туалету навіть вдома не мають, розумієте, йдуть на війну сюди, нащо їм лупити по наших багатоповерхівках, де живуть люди? Запоріжжя, в принципі, живе своїм життям. І, е, і ніхто не знає, коли і що прилетить. Але, але це, це, це викривлені люди. І відповідь є тільки одна. Для нас, християн, і для цілого світу ця відповідь має бути одна. Це Бог. Бо ми, ми, ми самі собою не створилися. В кожному народі так, є, є ну, релігія, вірування. Це, це органічно вкладено в людину, в людську спільноту. І якраз той, який нас створив, він нам, він нам каже, як і що має бути. І Христос, приходячи на цей світ, він, він став саме, прийшов в той народ, який він вибрав. Він став юдеєм. Тому язичники українські, українські язичники, так, є, є такі, е, серед них деколи там навіть нормальні люди попадаються. Але в більшості вони кажуть, та що ви в того е, е, мертвого єврея вірите? Кого мертвого єврея? Ну того вашого Христа, він ж там на хресті вмер, ви там потім байки всім розказують, що він воскрес. Нащо таке балакати? Хоча самі, самі вірять в якісь там, в, в якісь там в Перуна, який там теж там воскресає, ще там якесь сонце, яке кожного, кожного разу там, там помирає і знову, знову оживає і так далі. Але, але от, от, от так, от так нам говорить. Християнська істина полягає в тому, що Господь Бог створив людину і створив народи. І це, візьміть Біблію, прочитайте, в кожному місці там, там є про те, що народи. І щойно, коли ми живемо в певному народі, ми повинні старатися про добро того народу. Тому, коли якась жінка підбігає до Ісуса, так, і каже, там, поможи мені, він навіть їй досить грубо відповідає. І він відповідає фактично словами не своїми. Це слова, які дуже часто євреї говорили до тих хананейців. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Ну тут ще образа би підсилилася тим, що і, і ізраїльтяни називали хананейців псами.
Ну, Ісус не каже на неї так, якогось такого слова так, до, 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 ну, до пса е, жіночої статі. Але він, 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 він вибирає таке слово, яке, яке точно мало образити цю жінку. Але жінка не ображається. І більше того, чому? Бо ця жінка, вона насправді є людиною віри. І тільки людина, яка є людиною свого середовища, свого народу, яка прекрасно знає свою культуру і знає її плюси і мінуси, може тоді щойно, ну, як би так сказати, спілкуватися, контактувати, так, бути на рівними з іншими людьми. Тому так важливо знати, ким ти є. Тому так важливо, що саме християнські місіонари – це те, що зараз церква, на жаль, вже втратила. І фактично виглядає, що чуть не безповоротно, може, дасть Бог колись зміниться. Які їхали десь там в джунглі Амазонії, африканські племена і просто лишалися там, не знаючи ні мови, ні культури. Вони там жили, вони бачили ті жертвоприношення, не раз і, і, і дітей, і жінок. Вони бачили, як, як і зараз таке в Африці також є, які знищують, взявши полонених, вони обов'язок знищити, вони всім горло перерізають. Вони це бачили. Що вони могли зробити? Зразу казати, ні, то неправильно, так не робіть. Ну, могли би так зробити, але вони би просто стали там черговою тою самою жертвою, яким би так само перерізали горло. Вони вивчали ту культуру. І вивчивши цю культуру, зрозумівши, чому ці люди так поступають, це дало їм можливість, власне, поміняти багато в цьому світі. Але сучасний світ зупинив цей процес, і місіонерство церкви, отаке правдиве місіонерство, яке було там оцих сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, воно зупинене. Світ став маленьким таким, маленькою кулею, на якому, на якому, ну, всі про все всіх знають. Але через те людина не перестала бути людиною. Тому далі залишається, попри те, залиш... це, це, це далі працює. Це далі працює, що е, старозавітнє око за око, зуб за зуб. Воно працює. Коли нема віри, воно працює. Коли москаль прийшов сюди, і навіть якщо ми вважаємо себе, так би сказати, з великою натяжкою християнською країною, то, е, ну, то, то, на жаль, е, коли він нас вбиває, ми не будемо казати, ми за вас будемо молитися, хай вам Бог простить і так далі. Ми стаємо і обороняємо себе. Бо ці люди не мають віри. Якби вони мали віри, вони би вірою говорили. Але цього не було і цього немає. Тому ми мусимо себе обороняти. Але люди, які мають віру, навіть коли нам, у нас тяжкі стосунки з ними, наприклад, взяти поляків, так? У нас також непроста історія, і напевно, що кожна родина, хто тут присутній, також ну, багато потерпіли навіть і свого часу від, і від поляків.
Але ці люди мають віру. Вони знають, ким вони є. І відчувши черговий раз були ту саму катинь і так далі, переживши це, дякувати Богу, вони, вони зрозуміли, що без тої віри, без Бога нікуди. Тому вони нам допомагають. Хто як годен, як, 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 але, але це велика допомога. От ця різниця, і ми говоримо, власне, знову ж таки про народи. І коли ти дійсно, ти, коли ти знаєш, ким ти є, тоді ти щойно можеш говорити на особистісному рівні з іншою людиною. Бо ти знаєш, ким ти є. Людина, яка не знає, ким вона є, вона розпливається, вона стає, вона стає ніким. В результаті або вона когось використовує, то дуже жорстко в житті, або хтось її. Тому Ісус, побачивши цю жінку, допоміг їй і каже, велика твоя віра. Оце є відповідь. Але віра ніколи не буде виплекана, якщо не буде тої культури, якщо не буде, власне, того виховання у вірі. Тому віру треба передавати, віру треба плекати, віру треба, власне, давати нашим дітям, бо, бо, бо це цей дар, який Господь, який дає нашому народові безмірно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.